Як ненормальні люди збираються на вечірку. Де моя корона? Ем, вона в тебе на голові? Дякую. А, а, так, треба брати рюкзак. Е, е, ні, не треба. Тобто треба. А це треба. Е, напій. Не знаю, краще треба телефон. Е, напишу смс, що не прийду. Стоп, а на що це писати? Е, не знаю. А. Нормальні люди збираються на вечірку. Так, треба взяти напій їм. Ну і собі теж треба. Ось мені теж. Так, телефон обов'язково. Рюкзак положу в рюкзак. Е, а ні, краще в сумку. Чи так теж підійде? Ну, так теж підійде. Ось зеркало. Хм, хоча нащо, не треба. Ось, все, я готова.